У цьому відео ми разом з вами спробуємо знайти, чому дорівнює похідна функції y дорівнює e в степені х. Хочу вам нагадати, що похідна в точці – це те ж саме, що і коефіцієнт нахилу дотичної в даній точці. Що ж, почнімо з точки х дорівнює нуль. Тобто y буде дорівнювати одиниці. І якщо ми проводимо дотичну, то ми можемо помітити, що коефіцієнт нахилу дотичної буде дорівнювати одиниці, так само, як і дорівнює функція. Цікаво, спробуймо також на інших точках. Скажімо, у точці y дорівнює два. Ось тут. Проводимо дотичну і можемо помітити, що коефіцієнт нахилу дотичної буде дорівнювати два, так само, як і функція. Що ж, подивімося в іншій точці. Скажімо, у точці y дорівнює шість, ось цій точці. Який тут буде коефіцієнт нахилу дотичної? Якщо ми проведемо дотичну, то можемо помітити, що і тут коефіцієнт нахилу буде дорівнювати шести. Дуже цікаво, що наша похідна буде мати таке ж саме значення, як і функція. Тож ми можемо сказати, що f від x дорівнює e в степені х, і це буде дорівнювати похідній даної функції. Отже, інакшим записом ми скажемо, що d по dx від e в степені х буде дорівнювати також e в степені х. І це насправді дуже цікаво, адже функція вигляду y дорівнює e в степені х буде мати таку ж саму похідну. І ми це з вами побачили на практиці за допомогою графіка.